У Черкасах оселився водяник. Заввишки він аж зо 3 метри і весь із дерева. Міфічний бородань віднині охоронятиме міський водоканал. Правда, він ще не геть доладний, та скульптор обіцяє це виправити найближчими днями. На оглядини ходила Вікторія Курченко.
Слюсар Вася вірою і правдою служить водоканалу вже десятиліття. Тепер йому до пари буде водяник.
Водяник тримає сома за вуса. Оце він тримається за вуса. Ну і всміхається, бо радий, ну, сома таку річкову істоту найвеличнішого сідла.
У міфології водяник – істота зла, та цей не такий, запевняє його творець. Старезного дідугана він зробив хитрющим. Як задобрити, каже скульптор, то не капоститиме.
Я вкладав душу і сили. Тут місце специфічне. Ну, я до цього взагалі до водоканалу і ще в школу, коли в 12-ту ходив, тут недалеко, то проходив тут озерце, де карасики плавали. Це для нас, дітей, було щось, ну, як рай серед 90-х тих трохи похмурих.
Міфічний бородань увесь із клена. Дерево побіля підприємства вже віджило своє, прискорила його кончину люта зима. Та комунальники рубати клена під коріння не стали. Натхненні міською древляндією вони задумали й собі скульптуру на втіху перехожим. Над образом гадали колективно, каже директор підприємства. Із водяником конкурували русалка і решта химерних творінь.
Зупинилися ми на водяному, тому що цей водяний якби відображує, ну, напевно, і діяльність нашого підприємства. Така вона у нас сьогодні бурна, йде процес модернізації. Наші фахівці, напевно, як цей водяний, обуздуємо стихію води.
За кілька днів скульптор обіцяє завершити своє творіння, аби водяник прожив не один рік, його оброблять спеціальним розчином і ретельно доглядатимуть. Вікторія Курченко, Василь Саєнко, ВІККА Новини.